Відновитися після поранень та оговтатися емоційно допомагають в Рівненському шпиталі для ветеранів. Окрім фізичної реабілітації, там намагаються покращити і психологічне здоров'я, адже лише так можна досягти результату. Вже рік заклад є партнером всеукраїнської програми ментального здоров'я "Ти як" для бійців, організовують майстер-класи, залучають до арт-терапії, влаштовують відвідини виставок, концертів та спортивних заходів. Як це впливає на ментальне здоров'я пацієнтів, розкажуть наші кореспонденти.
Нам потрібно встати і повільно сісти, не впасти.
Пан Ігор старанно виконує вправи, аби знову навчитися ходити. Через складну черепно-мозкову травму, отриману на фронті, він кілька місяців лежав нерухомо.
Навіть не, я не думав, що я буду ходити, бо як не як лікарі не прогнозували.
Та завдяки професійній допомозі реабілітологів шпиталю його кроки щораз стають впевненішими. І таких складних пацієнтів тут більшість.
Це травма спинного мозку та черепно-мозкові травми. Саме головне – це наполегливість пацієнта, віра, старання, те, щоб він був максимально докладав зусиль, ну і позитивний настрій.
Саме тому в шпиталі дбають і про емоційний стан пацієнтів, адже без бажання відновитися не вийде.
Зараз будемо з вами знайомитися. Називайте своє ім'я, кидайте м'яч іншому.
Це сеанс каністерапії. Його захисники люблять чи не найбільше.
Ну.
Цей швейцарський вівчар спочатку працював з дітками та вже два роки допомагає пораненим бійцям відновитися емоційно та набратися позитивних емоцій після пережитого.
Коли вони думають, що вони просто бавляться з собачками, відбувається дуже багато процесів, які допомагають їм швидше відновитися.
Задля соціально-психологічної реабілітації, яка є не менш важливою, аніж фізична, у цьому закладі застосовують різні форми роботи. Пацієнти відвідують виставки, концерти, їздять на екскурсії, долучаються до арт-терапії. І це дає неабиякий результат, кажуть психологи.
Вони покращують настрій пацієнтів, вони дозволяють комунікувати, а вони дозволяють побачити життя. І це спосіб відновлення не тільки від фізичних травм, але і від психічних травм.
Рівненський шпиталь для ветеранів війни за період повномасштабного вторгнення надав допомогу понад одинадцяти тисячам пацієнтів. Це один з провідних реабілітаційних закладів країни. І тут успішно впроваджують компоненту й ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми "Ти як", ініційованої першою леді України Оленою Зеленською.
Оце наша нагорода «Скляне серце». Ми отримали від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за ініціативи першої леді. І це наша стійкість нашого закладу, це стійкість наших пацієнтів.
нашої країни.
Адже дуже важливо навчити наших захисників та захисниць жити далі, навіть якщо спосіб життя став іншим, віднайти сенси та досягти нових цілей. Саме для цього і покликана програма.
Після повернення з бойових зон також мають бажання вчитися, мають бажання працювати, мають бажання створювати сім'ю, мають бажання розвиватися всебічно. І, звісно, коли ти в стабільній, максимально стабільній ситуації, максимально стабільній психологічному стані, це значно покращує і попереджує різні негативні моменти.
Емоційно відновлюється тут і Роман, боєць третьої штурмової бригади після важких травм нині на реабілітації.
Дуже важливо, окрім фізичного відновлення, ще психологічна підтримка. Багато хто з військових, на жаль, не може впоратись сам особисто наодинці з психологічним таким тиском в себе в голові, зі своїми думками. І ось такі процедури, як з собакою, наприклад, допомагають відволіктися, вони допомагають направити твої думки на позитив.
А це і є запорукою ментального здоров'я, кажуть фахівці. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.